Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тридцять першого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Почнемо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, бере хрест свій щодня і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить, погубить її. Хто ж погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо що за користь людині, яка придбає весь світ, себе ж погубить чи занепастить? Бо хто посоромиться мене і моїх слів, того й Син людський посоромиться, як прийде у славі своїй і Отця та святих ангелів. Кажу ж вам істину, є деякі з тих, хто стоїть тут, які не з-, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже. Ну і фрагмент з послання святого апостола Павла. Браття, якщо ви з Христом померли для стихiй світу, то для чого ви, як ті, що живуть у світі, дотримуєтесь постанов? Не доторкайся, не споживай, не займай, все нижче вж-, вживанням, за заповідями та вченням людським. Вона має тільки вигляд мудрости в самовільному служінні, смиренномудрості та виснаженні тіла, але не має будь-якого значення, к-, крім хіба насичення плоті. Отже, якщо ви воскресли з Христом, вишніх шукайте, де Христос сидить праворуч Бога, про горнє помишляйте, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше сховано, е, з Христом у Бозі. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.